Доброго дня, любі мої. Так, дивіться, на власному досвіду ділюся з вами. Значить, задача була така: подати коригуючу податкову декларацію з єдиного податку на третій групі 2%. Значить, для того, щоб її подати, ми заходимо з вами в той місяць, за який ми хочемо подати коригування. Тобто не в цей місяць, в якому ми виявили помилку. Наприклад, я її виявила в жовтні, а мені потрібно її подати за липень. Ні. Ми заходимо в липень, вибираємо з вами липень, натискаємо «Створити», вибираємо з вами нашу декларацію. Так? Обов'язково стан документа вказуємо уточнюючий документ. Натискаємо «Створити». Так? І створюємо з вами. Бачите, у нас відмітка одразу з'явилася уточнююча. Місяць, податковий звітний місяць, в якому ми звітуємо, сьомий. Податковий звітний період, який уточнюється, також сьомий. Це дуже важливо. <laughs> Я із-за того, що подавала в жовтні, не могла її подати раз 5, поки не дійшло. Тому вам записую це відео. Сьомий місяць, в якому ми звітуємо, і сьомий місяць, який ми коригуємо. Спускаємося з вами, тут заповняємо всі наші дані, реквізити. І що ми записуємо? У мене декларація була вся з нулями. Я записую в першу строку, скільки я заробила, в другу строку податок, так? В шосту строку помилка, уточнена сума податкових зобов'язань, тобто мій податок, який я маю сплатити. Сума єдиного податку збільшена у зв'язку з виправленням. Також повторюю, дублюю, тобто шостий і сьомий однакова сума. В кінці ставимо дату і ФІО. Зберігаємо і подаємо. Все, користуйтеся, прийшла зелена квитанція, я дуже задоволена. Але поки допетрила, що треба місяць в місяць зробити, господі, <laughs> думала, що зламаю мозок. Тому, будь ласка, користуйтеся, можливо, комусь це знадобиться. Дякую за увагу.